Терорист Путін планує захопити нові області України.
Уже говорил, что было принято решение о создании необходимой буферной зоны безопасности вдоль границ.
Зе Ес У йому відповіли.
Туши свет!
Тим часом Угорщину планують позбавити права голосу у Є С. Про це та не тільки розкажу вам я, Анастасія Норіцина. Понад сімсот п'ятдесят українських дронів атакували Росію за останні три дні. Це найдовша і наймасованіша атака безпілотників після відмови Путіна припинити вогонь. Під ударами були щонайменше п'ятнадцять регіонів Ерефії та тимчасово окупований Крим. Зафіксовано прильоти по військових заводах, затримано сотні авіарейсів, а це несе величезні економічні збитки для Росії. Ну і крім того, громадяни цієї країни сидять без мобільного інтернету. Цієї ночі невідомі дрони атакували завод «Енергія» в місті Єлець Липецької області. ПАТ «Енергія» – найбільше підприємство в Р Ф, що спеціалізується на виробництві хімічних джерел струму, зокрема для ракетно-артилерійських комплексів, авіації та військово-морського флоту. Також в результаті роботи російської П П О пошкоджено житловий будинок. План «Ковьор» традиційно запроваджували в московських аеропортах та в аеропортах Іванова, Калуги, Костроми, Тамбова та Ярославля.
Летит еще один.
Лети, И давай отсюда сейчас машину.
Еще один летит. Съебаем, ребят, маш...
Машину возьмите.
Габариты, свет туши! Свет туши! Туши свет! Да, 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 вот смотрите. Я в
Вова летит! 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 Твою рот! Да дай команду на! Еще, еще летит!
Терорист Путін офіційно заявив про намір окупувати нові території України. Щоправда, подав це під соусом створення так званої буферної зони безпеки вздовж кордону з Україною. Диктатор додав, що, мовляв, російські окупанти вже навіть почали виконувати це завдання. Буферну зону планують створити для Курської, Брянської та Білгородської областей, які межують із нашими Харківщиною, Сумщиною та Чернігівщиною. Путін активізував цю тему, бо росіянам стали серйозно дошкуляти дрони та обстріли прикордонних російських територій. Деякі експерти припускають, що таке оголошення – це початок літньої наступальної кампанії росіян.
Уже говорил, что было принято решение о создании необходимой буферной зоны безопасности вдоль границ. Наши вооруженные силы сейчас эту задачу решают. Активно Подавляются огневые точки противника. Работа идет.
У Кремлі хочуть створити буферну зону глибиною п'ятнадцять-двадцять кілометрів у Сумській та Харківській областях, повідомляють про це ЗМІ з посиланням на джерела в силах оборони. Крім того, в ході літньо-осінньої наступальної кампанії російські окупанти планують зосередити основні зусилля на захопленні всієї території Луганської та Донецької областей у їхніх адміністративних кордонах. Але те, що хочуть окупанти, не означає, що так і буде. Керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко нагадав, що про буферну зону російський диктатор каже не вперше. Торішня його подібна заява лишилася порожньою. Нині ж, впевнений Коваленко, Путін демонструє, що не хоче припиняти вогонь. Відреагували на заяву російського керманича і в українському ем зе ес. Очільник відомства Андрій Сибіга пояснив, чому ці слова диктатора особливо нині є дуже показовими.
Я нагадую світові, що заяви Путіна про буферну зону пролунають на тлі активних зусиль щодо досягнення повного та міцного припинення вогню, припинення вбивств та просування миру. Агресивні заяви Путіна явно відкидають мирні зусилля і демонструють, що правитель Російської Федерації був і залишається єдиною причиною продовження вбивств. На нього потрібно чинити більший тиск, щоб покласти край цій війні.
Нагадаю, двадцятого травня терорист їздив на Курщину, зустрічався там з волонтерами та керівництвом муніципалітетів. Тоді голова Глушковського району Павло Золотарьов попросив Путіна створити буферну зону в Сумській області. Диктатор запитав, якої глибини має бути ця буферна зона. І Золотарьов уточнив, що Росія повинна захопити, цитую, принаймні Суми, і натякнув, що ер еф має бути більшою.
На сколько километров можно отогнать?
Ну, я думаю, мы Сумы должны быть наши. Да. И еще смотрите. Путивльский район, значит, это был наш, Курский. Они сейчас нападают от нас. Ну, о чем речь? И мы не можем жить вот это вот, как на полуострове. У нас должен быть побольше, хотя бы Сумы.
Наприкінці квітня президент України Володимир Зеленський заявляв, що ворог накопичив на Сумському напрямку шістдесят тисяч своїх військових. А в Інституті вивчення війни попереджали, що розпочавши наступ на цій ділянці, росіяни, ймовірно, таки спробують створити так звану буферну зону вздовж кордону. Зокрема, підтягнути свою артилерію так близько до Сум, щоб створити загрозу життю цивільних. На керівника одного з найбільших підприємств російського ве пе ка «Курган-Прибор» Андрія Кондратьєва скоїли напад у під'їзді його власного будинку в Кургані.
Невідомий добродій кілька разів ударив Кондратьєва молотком по голові. Зараз відомо, що він перебуває у лікарні, а нападник втік, його розшукують. Канцлер Німеччини Фрідріх Мерц прибув до Литви, де дав офіційний старт роботі нової німецької бригади. Вона перша, яка базується за межами країни з часів Другої світової війни і має допомогти захистити східний фланг НАТО. Нині сорок п'ята бронетанкова бригада в Литві налічує чотириста німецьких військових. В подальшому вона збільшиться до майже п'яти тисяч солдатів та двох тисяч одиниць техніки. Повністю бригаду укомплектують до дві тисячі двадцять сьомого року. Німецькі війська допомагатимуть захищати Литву, яка, я нагадаю, межує з російською Калінінградською областю та союзною Москві Білоруссю. За словами Мерца, безпека балтійських союзників – безпека всього альянсу. А посилення Берліном власних збройних сил стане сигналом для інших країн Європи інвестувати в свою безпеку. Під час урочистих заходів канцлер зазначив, що Росія становить загрозу європейському миру та порядку.
Мир у Європі порушено. Росія щодня порушує порядок, який ми колективно засвоїли як урок жахів Другої світової війни, злочинною воєнною агресією проти України, а також нападами та вбивствами в численних європейських містах, актами шпигунства та саботажу, кібератаками, систематичною дезінформацією. Ми повинні мати можливість захищатися від таких атак у будь-який час. Свобода не дається безкоштовно. Країни Балтії зрозуміли це давно, в той час, коли деякі в Німеччині все ще мали ілюзії щодо режиму Путіна. Я знаю, що ці ілюзії викликали роздратування в країнах Балтії. Але запевняю вас, цей час минув. Ми усвідомлюємо серйозність ситуації і усвідомлюємо власну відповідальність.
Сербія стоїть перед вибором свого політичного шляху. Про це під час візиту до Белграда заявила очільниця європейської дипломатії Кая Каллас. Її зустріч із президентом Сербії відбулася за кілька тижнів після поїздки Олександра Вучича до Путіна на парад дев'ятого травня. В Є С цей вчинок засудили. Також Каллас особисто обговорила це із сербським президентом і додала, що Сербія повинна визначитись, чи прагне вона до євроінтеграції, чи до ще більшого зближення з Р Ф. У свою чергу Вучич заявив, що його участь у параді – це прояв традиційної дружби з Росією, яку він вважає слов'янським і православним союзником. Але при цьому Вучич заявив, що його країна прагне бути в Є С.
Uh, my views, uh, which are very clear.
Я висловила свою чітку думку.
Uh, I, I really um, I don't understand why uh, it is uh, necessary to uh, stand uh, side by side with the uh, person who is conducting this horrible war in Ukraine.
Я справді не розумію, чому потрібно стояти пліч-о-пліч з людиною, яка веде цю жахливу війну в Україні, а президент Вучич пояснював свою версію історії. У нас була дуже широка дискусія з цього приводу. З моїх розмов із сербським політичним керівництвом стало зрозуміло, що членство в Є С залишається стратегічною метою.
Uh, and uh, President Vučić was explaining his side uh, of the story. So yes, we had a very extensive uh, discussion about this.
Однак я хочу наголосити, що нам також потрібні дії, які доведуть ці слова.
Uh, from my discussions with uh, Serbian
Європейський Союз починає суворіше ставитися до тих, хто намагається всидіти на двох стільцях. Вже наступного вівторка, двадцять сьомого травня, Рада Є С обговорить позбавлення Угорщини права голосу в Євросоюзі. Це можливо зробити, якщо існує ризик серйозного порушення державних цінностей, на яких ґрунтується Є С. Перед цим група депутатів Європарламенту закликала заморозити все фінансування Угорщини, звинувативши країну в обмеженні свободи, підриві демократії, недотриманні законодавства та цінностей Є С. Нагадаю, що рішення Ради Євросоюзу ухвалюється одностайно, водночас прем'єр Словаччини Фіцо вже заявив, що заблокує будь-яке рішення, спрямоване проти Угорщини. Тим часом Віктор Орбан продовжує грати на руку Путіну та всіляко перешкоджати процесу вступу України до Євросоюзу. Напередодні він похвалився, що на затіяному ним референдумі про те, чи хочуть угорці бачити нашу країну членом Є С, вже проголосували начебто мільйон людей. Політик заявив, що у Брюсселі нібито є прямо наказ про вступ країни до Євросоюзу ще до дві тисячі тридцятого року. За його словами, у найближчі півроку на Є С чекає найскладніша та найбільша битва, яка вирішить його майбутнє. Ну а ще Орбан звинуватив Україну у шпигунстві на території Угорщини. Прем'єр стверджує, що Київ використовує для цього угорську опозицію, щоб досягнути свого вступу до Європейського Союзу. Я ж нагадаю, днями Угорщина заявила про викриття нових українських шпигунів, які нібито намагалися налагодити зв'язки з опозиційними політиками і шукали військову, енергетичну, розвідувальну інформацію. Про таке повідомив держсекретар з публічної дипломатії та зв'язків із громадськістю Угорщини Золтан Ковач із посиланням на заяву лідера фракції партії влади Фідес Мате Кочиша. За їхніми словами, один із шпигунів – це начебто Роланд Цебер, нелегальний співробітник української розвідки, і він нібито налагодив зв'язки з опозицією, щоб вплинути на позицію Угорщини щодо українського конфлікту. Ну а другий – це громадянин України Іштван Голло. Він, за словами угорських політиків, займався військовим та енергетичним шпигунством.
Кочиш заявив, що ця діяльність відповідає класичній операції впливу, спрямованої на дискредитацію Угорщини на міжнародному рівні та тиск на уряд з метою зміни його політики щодо України. При цьому я додам, що дев'ятого травня ес бе у заявила, що викрила агентурну мережу військової розвідки Угорщини, яка здійснювала шпигунську діяльність на Закарпатті. Зокрема, цікавились настроями місцевих жителів та їхньою реакцією на потенційну появу в регіоні так званих угорських миротворців. Також збирали інформацію про військову захищеність Закарпатської області, шукали вразливі місця у наземній і повітряній обороні регіону. За кілька годин після того Будапешт заявив, що випроваджує двох українських дипломатів, звинувативши їх у шпигунстві. Ну а у відповідь на це Україна також вислала двох угорських дипломатів. Україна запропонувала Євросоюзу фінансувати зе ес у з дві тисячі двадцять шостого року, заявив міністр фінансів Сергій Марченко. Таку пропозицію він озвучив на зустрічі фінансового блоку Великої Сімки у Канаді. За його словами, ці витрати можна розподілити між країнами, готовими приєднатися до ініціативи, та включати до розрахунку оборонних витрат відповідно до зобов'язань цих країн перед НАТО.
Що ми пропонуємо? Участь партнерів у фінансуванні українських збройних сил та відповідно інтеграцію української армії в оборонну систему Європи. Витрати на забезпечення українських збройних сил для безпеки Європи становитимуть невелику частку В В П Є С. Підтримка України – це інвестиція в стабільність Європи. А посилення обороноздатності – не політичний вибір, а нагальна потреба. Діяти треба вже сьогодні, щоб бути сильними в майбутньому.
Країни Великої Сімки розглянуть варіанти посилення санкцій проти Росії, якщо не буде досягнуто перемир'я в Україні. Про це йдеться у проєкті заяви Групи Семи за підсумками саміту в Канаді, з якою ознайомився Блумберг. При цьому конкретних заходів, таких як зниження граничної ціни на російську нафту, у документі не згадується. У проєкті засуджується жорстока війна Росії, що триває проти України, і говориться, що група Великої Сімки залишається прихильною до непохитної підтримки нашої країни. Але в проєкті не згадується слово про незаконне вторгнення, яке раніше використовувалося в попередніх комюніке для опису нападу Росії і було предметом розбіжностей між європейцями та Сполученими Штатами під час підготовки проекту. А от суверенні активи Ерефії, розташовані в юрисдикціях країн Великої Сімки, залишаться замороженими доти, доки Росія не припинить агресію і не відшкодує збитки, завдані Україні, йдеться в проекті. До нього також включено і розділ про роботу з відновлення нашої країни після бойових дій. Сполучені Штати Америки не планують знижувати граничну ціну на російську нафту, повідомляє Reuters із посиланням на європейського чиновника.
Він повідомив агенції у кулуарах зустрічі міністрів фінансів джі сім в Канаді, що команда Мінфіну США висловила думку, що ціни на нафту вже й так падають і завдають шкоди Росії. Однак європейський політик додав, що американці залишаються відкритими до цієї ідеї, тож обговорення буде продовжено. Раніше Євросоюз запропонував переглянути цю стелю цін до орієнтовного рівня п'ятдесят доларів за барель. Україна наполягає на ще нижчій ціні – тридцять доларів за барель, а також пропонує запровадити жорсткіші санкції проти банківської системи Р Ф.
На Росію треба тиснути, але ми повинні рухатися далі.
Such strong step now. We need to pressure Russia, Ukraine, over last week spring that we are not the oil Putin.
Цінова стеля на нафту, з нашої точки зору, має становити тридцять доларів за барель. Ми також наполягаємо на санкціях проти банківської системи Росії, включно із Центральним банком.
Putin continues this war.
Масштабний обмін полоненими у форматі тисяча на тисячу стартував.
Слава Україні, хлопці!
Сьогодні на рідну землю повернулися триста дев'яносто громадян України, двісті сімдесят військових та сто двадцять цивільних. Звільнені захисники – це військовослужбовці Зе Ес У, зокрема Ве Ем Ес, Де Ше Ве, Сил Те Ер О, а також Національної гвардії і Державної прикордонної служби України. Вони захищали нашу землю на Донецькому, Луганському, Запорізькому, Харківському, Херсонському напрямках, а також брали участь в боях Чернігівській, Сумській та Київській областях. Тобто серед тих, кого повернули, є воїни, які перебували в неволі з дві тисячі двадцять другого року. Серед визволених сьогодні три жінки та триста вісімдесят сім чоловіків. Нагадаю, що великий обмін у форматі тисяча на тисячу – це головний результат переговорів російської та української делегацій минулого тижня у Стамбулі.
Головне, відбувся обмін. І це перший етап найбільшого обміну, про який домовились в Туреччині. Фактично єдиний значимий результат зустрічі в Туреччині. Все інше росіяни блокують. Поки що блокують. Але повернення наших людей – це, це саме те, заради чого ми завжди працюємо. Обов'язково повернемо всіх. Сьогодні вдома майже чотириста людей, триста дев'яносто. Це військові та цивільні. Завтра і післязавтра теж наступні етапи. Формула тисяча на тисячу.